Смерекові ліси, гірські струмки та мальовнича природа Карпат. Напередодні літніх канікул 45 дітей із Павлограда вирушили на відпочинок до табору «Synevyr Camp».
Наші діти – це діти загиблих захисників, всі діти-сироти, діти, позбавлених батьківського піклування, вирушили на відпочинок і оздоровлення до Закарпатської області, лагеря Синевирське озеро. Ці путівки були придбані за кошти місцевого бюджету. Кількість їх 45. У дітей буде можливість провести 2 тижні в Закарпатській області в чудовому лагері, там, де насичена культурно-спортивна програма. У них будуть екскурсії. Ну, я сподіваюся, що це така гарна можливість в даний час відпочити від тривог, від тривожних буднів і набратися сил перед наступним учбовим роком.
Табір знаходиться на висоті 818 метрів над рівнем моря у національному природному парку «Синевир». Програма табору включає екскурсії, різноманітні квести, ігри, тематичні вечори та розважальні програми. Діти поділились очікуваннями перед майбутнім відпочинком.
Очікую гарні спогади, хочу подорожувати, дізнатись багато чого про Закарпаття, тому що я там ще ніколи не була. Я була і теж і по Україні їздила, і за кордон у Литву, і все.
Я думаю, що там буде дуже прикольно, тому що хочу дізнатися про Закарпаття. Ми будемо їздити там ходити на екскурсії, там біля гор будемо. Ну, я думаю, що це буде дуже весело та остануться гарні спогади.
Я думаю, что там будет красиво, речка, ну, типа лес красивый и поход.
Табір поєднує для дітей комфортний відпочинок з активними розвагами та оздоровчими можливостями. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.